Зустрічний бій був, штурми, важкі зустрічні бої.
Йосиф з дитинства захоплювався мотоциклами та сферою ай ті. Проте щойно йому виповнилось вісімнадцять років, хлопець став на захист України. Замість програмування довелося воювати. По-іншому не зміг, бо Україна – це його дім, який необхідно захистити, ділиться юнак. Бій на Авдіївському напрямку змінив все його життя.
Заходили
Заходили о шостій ранку, не встигли окопатися в селі, ворог зайшов за півгодини і почався зустрічний бій.
Два дні важкого бою, ворог наступає, наші захисники тримають оборону. Йосиф отримує важке поранення лівої руки.
с окна пять метров.
З вікна п'ять метрів, черга з автомату і все. Різке оніміння руки, відповз до своїх, турнікет і все. Десять годин евакуації. Привезли до польового шпиталя, там накололи знеболювальних, відвезли до Покровська і там же ампутували руку.
Зараз хлопчина знаходиться у реабілітаційному центрі Дніпра і готується до протезування. Вже місяць Йосиф займається з ерготерапевтами, розповідає про позитивні зміни.
Я могу лучше.
Я можу краще відчути м'язи. Тобто, якщо до цієї реабілітації це було якось невиразно, то зараз можу і напружувати м'язи.
Укріплення м'язів – один з головних етапів підготовки до протезування, тому під час занять на цьому роблять акцент.
Ця вправа на відведення плеча, теж я прошу пацієнта відвести. Є натяг за рахунок резинки і прошу там затримати на п'ять, іноді десять рахунків і відпустити. Таким чином ми тренуємо витривалість.
Ще одна проблема – фантомні болі.
Працюємо над зменшенням фантомних болей, над силою, над витривалістю, щоб коли вже підготували протез, то не було великих складностей в використанні.
Процес відновлення триває, перші результати тішать не лише Йосифа, а ще й його фізичних терапевтів. Після протезування хлопець твердо налаштований все ж отримати вищу освіту, але полишати армію не збирається. Мріє допомагати війську як програміст. Сергій Скрипник, Павло Черненко, DniproTV.